Народ, блогери зібрались, прямо в Лопатин. Ігор, оглядали в нього автомобіль. Хлопці мають вантажні, легкові, оглядали ось такого транзита. В принципі, по огляду, та є нюанс по автомобілю, але адекватний живий варіант. І по пробігу все сходиться. Ну що, можна сміло рекламувати, що досить адекватний чувак.
Файно, дуже дякую.
Приємно було познайомитися перший раз. Давай.
Навзаєм.
Рука моцна, хлопці дуже міцні. Приємно.
Але правдиві.
Але правдиві, поки що правдиві. Та. Працюємо, автопідбір на зв'язку. Але автомобілі завжди перевіряйте перед купівлею. Завжди. Шари не буває, халяви не буває.
Шари не буває. Буває адекватна вартість на хороший автомобіль. Но понизу ринку хороший автомобіль ніхто ніколи в житті не продасть.
І ще раз нагадай, скільки мито зараз рахується на такого бусика.
Мито на такого буса буде в районі 5 тисяч доларів. 15 рік.
Додайте 800 мінімум дорогу і порахуйте його мінімум 7 євро в Європі.
Його мінімальна ціна в Європі десь буде 6-7 тисяч євро.
7 тисяч євро.
Щоб з таким
А ви всі шукаєте по 10 тисяч доларів. Халяви не буває. Працюємо.